Спільними зусиллями наближаємо перемогу. З перших днів повномасштабного вторгнення працівники комбінату комунальних підприємств Старокостянтинівської територіальної громади дбають про українських захисників. На підприємстві знайшли варіанти, як забезпечити воїнів необхідними матеріалами та допомогти в облаштуванні умов перебування в різних точках бойових дій.
Наше підприємство з початку війни надало допомоги Збройним силам України більше як на 7 мільйонів гривень. Більше як на 7 мільйонів гривень. Ми це роботами, це матеріалами і тому подобне. І плюс наше підприємство віддало на Збройні Сили України автомобіль грузовий теж.
Є й серед працівників комбінату комунальних підприємств і ті, що залишили буденність і стали на захист держави, аби якомога швидше повернути мир в Україну. Тож про них дбають в першу чергу.
Ми допомагаємо їхнім сім'ям, ми допомагаємо їм, допомагаємо фінансово, допомагаємо матеріально. Я маю на увазі, от попросили сварочні апарати, ми надали, попросили генератори, ми надали, попросили там до зброї запчастини, ми теж там надавали.
Розширивши спектр робіт на комунальному підприємстві, працівники зуміли принести ще більше користі не лише для військових на лінії фронту, а й для тих, хто знаходиться в тилу. Адже тут у військовослужбовців також є потреби, які необхідно задовольняти.
Будівництво фортифікаційних споруд, виготовлення модульних туалетів для Збройних сил України, виготовлення лавки, столи, шафи для зброї, теж для Збройних сил України, це все ми виготовляємо. Ми передаємо на передову брус, дошка військовим туди на потреби їхні.
Своїм обов'язком тут рахують і турботу про родини загиблих та тих, хто через війну залишив свої домівки та оселився на території громади, ліквідовують наслідки ворожих атак та дбають про благоустрій всієї громади. Юлія Кучер, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».